Воскресним днем, дорогі брати та сестри! Сьогодні перше квітня за юліанським календарем та чотирнадцяте за Григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять преподобного Іоанна Ліствичника, а також преподобної Марії Єгипетської, мучеників Геронтія і Василіда, праведного Ахаза, преподобного Макарія ігумена Пелікітської обителі, мученика Авраамія Болгарського, преподобного Геронтія канонарха Печерського, преподобного Євфимія архі... архімандрита Суздальського, святителя Пахомія Романського, преподобного Варсонофія Оптинського, священномученика Сергія Пресвітера. Ознайомимось з життям преподобного Макарія Пелікітського. Народився він в Царгороді і з юних літ втратив батьків. Але він не впав в відчай, він звернувся до того, хто може його зцілити, хто втамує його біль, до Господа, до Його Божественного Слова. І настільки він перейнявся Словом Божим, що захотів посвятити своє життя повноцінно Господу. Він вступив в Пелікітську обитель. На той час був ігуменом преподобний Іларіон, відомий подвижник того часу. І коли він представився, то браття монастиря одноголосно вибрали ігуменом Макарія, настільки він преуспів в духовному житті. Постраждав він за шанування святих ікон. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Один з народу сказав у відповідь: «Учителю, я привів до тебе мого сина, одержимого духом німим. Де тільки нападе на нього, кидає його на землю, і він пускає піну, і скрегоче зубами своїми, і ціпеніє. Я казав учням твоїм, щоб вигнали його, та вони не змогли». Відповідаючи йому, Ісус сказав: «О, роде невірний, доки буду з вами, доки буду терпіти вас, приведіть його до мене». І привели його до нього. Як тільки біснуватий побачив його, дух стряснув його, він упав на землю і валявся, пускаючи піну. Ісус запитав батька його: як давно це сталося з ним? Він сказав: з дитинства.
Дуже часто дух кидав його у вогонь і у воду, щоб згубити його. Але якщо щось можеш, змилосердься над нами, допоможи нам. Ісус сказав йому: якщо хоч трошки можеш вірувати, все можливо віруючому. І відразу батько отрока викрикнув крізь сльози: «Вірую, Господи, допоможи моєму невір'ю». Ісус, побачивши, що збігається народ, заборонив духові нечистому, сказавши йому: «Душе німий і глухий, я тобі велю, вийди з нього і більше не входь у нього». І, скрикнувши та сильно стряснувши його, вийшов. І він став наче мертвий, так що багато хто говорили, що він помер. Але Ісус, взявши його за руку, підняв його, і він встав. Коли Ісус увійшов у дім, учні спитали його на самоті: чому ми не могли вигнати його? І сказав їм: цей рід не може вийти інакше, як від молитви і посту. Вийшовши звідти, проходили через Галілею, і він не хотів, щоб хто довідався. Бо вчив учнів своїх і говорив їм, що Сина Людського видано буде до рук людських, і вб'ють його, і вбитий він на третій день воскресне. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.